На Прикарпатті в Солотвинській громаді розпочалися змагання з пішого мандрівництва стежками героїв. Цьогоріч, каже голова оргкомітету заходу Микола Бігус, учасники змагатимуться у чотирьох категоріях.
Перша категорія – це дистанція 120 кілометрів. Її долають найбільш досвідченіші мандрівники. Їхня тривалість руху по маршруті буде приблизно 4 дні. От, і наступна категорія 80 кілометрів, там є два заліка. Один – це дорослі, один юнацький залік, то команди, де є неповнолітні учасники. І четверта категорія – це сімейні команди, Стекер Family на 25 кілометрів.
Кожен із учасників має подолати свою дистанцію пішки, орієнтуючись на маршрут, що позначений на карті, розповідає Микола Бігус. З його слів, на окремих ділянках будуть технічні етапи. Серед них спуск зі скелі, рух колодою і паралельний спуск. Цьогоріч у змаганнях беруть участь понад 300 людей з різних міст України. Микола Калько приїхав з Черкас. Разом із друзями він долатиме 80 кілометрів.
Мій друг Варель, він зібрав команду, от, і попросив мене проїхати другим провідником, бо вони неповнолітні, він один повнолітній, взявши мене собі допомогти. Я вже ходив багато інших пластових акцій, є такий осінній рейд і весняний рейд. От, але вони не передбачені в горах. От, а в горах я окремо ходив мандрівки, проте не ходив саме на такий рейд, тобто там на 80 кілометрів. Плануємо за 2 дні пройти саме таку мандрівочку.
Ярослав Цигура з Києва на цьогорічні змагання привіз свою сім'ю. Хлопець із друзями долатиме 80 кілометрів, а батьки з молодшим братом – 25.
Я якби пластун, і я йду з своєю пластовою командою, і я вирішив, що моїм батькам і моєму молодшому брату буде цікаво також взяти в цьому участь. Я думаю, це буде як їх прокачувати, в тому числі мого брата.
Чи маєте досвід груповий таких походів?
Так, і мої батьки, в принципі, теж. А я думаю, що брату буде дуже корисно.
Вперше долатиме дистанцію 80 кілометрів Олександра Катеринчук. Дівчина приїхала на змагання з Бучача.
Страшно, але одночасно якось трохи все одно, чи пройдемо повністю, чи ні. Ну, пройдемо, то ми молодці, не пройдемо, то також добре.
Проводять змагання з пішого мандрівництва стежками героїв 21 рік поспіль, каже Микола Бігус. За його словами, назва цього турніру символічна, адже учасники йтимуть маршрутом боїв, що відбувалися у давнину у цій місцевості.
Змагання народилися як вшанування пам'яті січових стрільців, які мали бій на Маківці, і саме з метою вшанування героїв маршрут вибирався таким чином, щоб йти по місцях, де були бої, загинули повстанці чи були криївки. Ну і відповідно змагання присвячуються вже відповідно до місця, де вони відбуваються, тим людям, які тут боролися. От ми будемо на терені Солотвинщини, де діяв курінь УПА Сивуля, і відповідно ми будемо на місці загибелі курінного Цього куреня, також де було його захоронення.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.